Знімаємо взуття, улюблений момент тренування. Як же його пропустити? Розвертаємось, розтягуємо пресик. Поза кобри, плечі опущені від вух, поза дитини. Розтягуємо гарненько спинку. Через верх з округленою спинкою переходимо знову в позу кобри. Плечі опущені від вух, маківкою голови тягнемося в стелю. Дихаємо гарненько. Зараз на носочки, поза гори, п'яточками крокуємо до підлоги. Торкаємось, якщо це можливо. Куприком тягнемося в стелю, в діагональ і в стелю. Розтягуємо спинку. Дуже добре. Поза на чотирьох. Кішка-корова. Витягуємося хребтом вгору. Пупок тягнеться до хребта. Вниз. І підборіддя вгору. Вдих носом. Видих. 2. Робимо 10 разів. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. І ще один. 10. Лягаємо на плече. Верхня рука вгору, в діагональ пружинимо. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Змінюємо сторону. Те саме. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Супер. Молодці. Лягаємо на спинку. Розтягуємо ніжки, сіднички.
Ножка вгору підзігнута, інша навхрест, під колінко. І тягнемо на себе стегно. 1, 2, на видосі 3, 4, 5, 6. Змінили сторону. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Тепер колінко в сторону плеча, в діагональ. Трошечки в статиці побули, розтягнули, подихали, змінили ніжку. Супер. Далі розтягуємо поясничку. Протилежна рука на коліно. Коліно тягнемо до підлоги, а ми дивимося в протилежну сторону від коліна на видосі. Затримались на пару секунд, змінили сторону. Все те саме. Стараємося плечем дотягнутися до підлоги, наскільки це можливо. Дуже добре. І колінка на себе. Подихали. Дуже добре. Піднялися, сідаємо. Робимо скрутку, ножку навхрест, спинка витягнута. Головою тягнемося в стелю, куприком донизу. Ліктем зачіплюємося за колінко і на видосі зараз ми розвертаємося і дивимося назад. 1, 2, 3. Змінили сторону. 1, 2, 3. Дуже добре. Тепер за колінка себе хапаємо, скруглили спинку. Лобкова кістка направлена до нижніх ребер. Вдих. Видих, розкриваємо грудний відділ. Вдих. Видих. Ще разок. Вдих. Видих. Супер! Дякую за тренування. Всім гарного, мирного, тихого дня. До зустрічі!
You know.